Аномальна спека насувається на Україну. Найближчими днями кілька регіонів накриють справжні температурні рекорди. Подекуди стовпчик термометра підніметься до плюс 37. У яких областях буде найспекотніше, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. До України нарешті приходить літо. Найближчими днями країну накриє посуха. Найспекотніше буде на заході та півдні України. У п'ятницю 4 липня максимальна температура буде на Закарпатті, Вінниччині, Одещині та Миколаївщині. Тут очікують до плюс 35 градусів. А от на Львівщині, Волині та Рівненщині буде прохолодніше – від плюс 17 до плюс 24 градусів. Місцями пройдуть дощі та грози. У суботу, 5 липня, спека трохи відступить через атмосферний фронт. Температура почне знижуватися. Вночі вона становитиме від плюс 11 до плюс 17 градусів, а вдень від плюс 23 до плюс 28 градусів. Варто очікувати дощі на Черкащині, Дніпропетровщині, Кіровоградщині, Харківщині, Полтавщині та інших східних областях України. Тепло залишиться лише на півдні. Тут очікується від 28 до 33 градусів з позначкою плюс. У неділю 6 липня друга хвиля спеки повернеться. Усі регіони знову прогріються до високих температур – до плюс 30 градусів. Спека сягне піку у понеділок 7 липня. Особливо гаряче буде на Закарпатті. Там термометри покажуть рекордні позначки – 37 градусів тепла. Спекотно також буде на Черкащині, Дніпропетровщині, Кіровоградщині, Одещині, Миколаївщині, Херсонщині, Запоріжжі та Криму – до плюс 35 градусів. І лише на заході пройдуть короткочасні дощі. А вже у вівторок, 8 липня, синоптики прогнозують повернення опадів на більшу частину країни. Можуть бути зливи, подекуди із грозами. Водночас на півдні країни ще деякий час триватиме спекотна погода. Що радять лікарі, аби безпечно пережити спеку? Насамперед пийте багато води. Уникайте прогулянок у найгарячіші години з 11 ранку до 4 вечора. Краще знайдіть тінь. Легкий, світлий одяг і улюблена панамка чи капелюх допоможуть врятуватися від палючого сонця. Якщо є кондиціонер, насолоджуйтесь прохолодою, а якщо ж ні, просто відчиніть вікна. Не варто також перенавантажувати себе важкою фізичною роботою. Нехай організм трохи перепочине. І пам'ятайте про тих, хто найбільше страждає від спеки – дітей, літніх людей і людей із хронічними хворобами. А як ви боретеся з цією шаленою спекою? Можливо, у вас є свої секрети, як охолодитись? Діліться у коментарях.
Очільника філії Московського патріархату в Україні позбавили громадянства. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський. Що тепер буде з митрополитом Онуфрієм, розкажемо далі. Президент України Володимир Зеленський позбавив митрополита УПЦ Московського патріархату Онуфрія українського громадянства. Про це повідомила Служба безпеки України 2 липня. За даними спецслужби, Орест Березовський, таке справжнє ім'я Онуфрія, вже понад 20 років є громадянином РФ.
СБУ встановила, що Березовський, Онуфрій, добровільно отримав громадянство Росії у 2002 році. Про це він не повідомив уповноважених органів влади України. Водночас після цього він продовжував і надалі користуватися статусом громадянина нашої держави.
Як заявили в СБУ, Онуфрій, попри повномасштабне вторгнення Росії, підтримує зв'язки з Московським патріархатом та свідомо виступає проти незалежності Української православної церкви від Москви.
Березовський, Онуфрій, фактично продовжує підтримувати політику РПЦ та її керівництва, зокрема патріарха Кирила Гундяєва.
Згідно українського законодавства, тепер Онуфрію загрожує депортація. У разі, якщо він самостійно виїде з країни, назад його можуть вже не пустити. Водночас очільника УПЦ Московського патріархату можуть подати на обмін полоненими з Росією, аби звільнити українських захисників. Про це пише ТСН з посиланням на власні джерела у правоохоронних органах. Нагадаємо, навесні 2023 року журналісти «Української правди» оприлюднили розслідування, за даними якого патріарх УПЦ на початку 2000-х отримав паспорт громадянина РФ. Тоді митрополит Онуфрій заявляв, що відмовився від нього. За його словами, паспорт країни-агресорки йому дістався автоматично після розпаду СРСР, так як чоловік навчався в Московській духовній семінарії у Трійці Сергієвій Лаврі.
Російське громадянство при цьому автоматично продовжилося, але я ним не цікавився і не користувався. Між Україною та Росією були добрі братні стосунки. Коли ці відносини стали погіршуватися, особливо останні 10 років, я залишив російське громадянство.
Раніше митрополит Онуфрій виступив проти війни та засудив російську агресію. Водночас продовжив підтримувати політику російського патріарха Кирила Гундяєва, який благословляє збройну агресію РФ, геноцид українського народу та освячує ракети, які Росія запускає по українських містах.
Наши народы, украинский народ и российский народ, народы, которые вышли с одной Киевской Днепровской купели, И самый великий позор для нас, что мы воюем один против другого. Война между такими народами, она называется Каиновым убийством.
Нагадаю, 24 серпня 2024 року в Україні заборонили діяльність релігійних організацій, пов'язаних з Росією. Тоді Українській православній церкві Московського патріархату дали 9 місяців, аби розірвати зв'язки з російською церквою та перереєструватися відповідно до законодавства України. Як думаєте ви, чи ця подія покладе край впливу Московського патріархату в Україні? Що далі буде робити Онуфрій та чи поїде просити прихистку в країни-агресорки? Пишіть у коментарях.
Його називали справжнім офіцером і лідером, який був поруч із бійцями до останнього. На фронті загинув командир 110-ї окремої механізованої бригади полковник Сергій Захаревич. Як сталася трагедія та що каже військове керівництво, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич, деталі вже за мить. 1 липня окупанти вдарили двома іскандерами по місту Гуляйполе, що на Запоріжжі. Руйнувань зазнали будинок культури, магазини та приватні будинки. 30 людей отримали поранення. Є втрати і серед військових. Внаслідок атаки загинув командир 110-ї окремої механізованої бригади полковник Сергій Захаревич. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Він заявив, що нині розпочато розслідування обставин загибелі командира.
На жаль, є втрати і військові, і цивільні. Загинув командир 110-ї окремої механізованої бригади полковник Захаревич, інші хлопці з бригади. Мої співчуття усім рідним та близьким. Триває повне розслідування обставин цього удару. Я чекаю на доповідь.
У Генштабі ЗСУ також прокоментували загибель полковника. Там зазначили, що Сергій Захаревич – це офіцер честі, лідер якого поважали побратими і на якого покладалися підлеглі.
Наша армія втратила ще одного представника нового покоління українських офіцерів, які зросли в боях, стали взірцями мужності та ініціативного військового лідерства.
110-й бригаді також відреагували на втрату. Там зауважили, що Захаревич був тим командиром, який був у окопах пліч-опліч зі своїми підлеглими.
Він завжди поруч зі своїми бійцями, не в штабі, а на передовій. Спокійний, рішучий, принциповий. Людина, яка тримала фронт не лише наказом, а й особистим прикладом. Його поважали, на нього рівнялися. Його смерть – болісна втрата для кожного, хто служив із ним пліч-опліч.
Що відомо про полковника Сергія Захаревича?
Він закінчив Одеський військовий інститут. Службу почав в 30-й механізованій бригаді, де командував розвідувальним взводом. Потім очолив розвідувальну роту в першій танковій бригаді. Також був заступником командира 33-ї механізованої. Частину свого життя Захаревич присвятив силам спеціальних операцій, повідомили у командуванні.
Саме він займався підготовкою трьох кваліфікаційних курсів ССО України. З часом очолив 47-й загін спеціального призначення. Особисто приймав участь у виконанні бойових завдань, безпосередньо виконував їх.
Командиром 110-ї ОМБР Захаревич став у лютому цього року. Також полковник двічі був нагороджений за мужність орденами Богдана Хмельницького у 2015 та 2022 роках. Без чоловіка та батька залишилася жінка Оксана та троє дітей. Ми висловлюємо щирі співчуття родині та близьким. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.